Хай кожен з нас згадає вдячні очі господаря, що дві доби не спав, коли ветлікар грозової ночі його корову немічну підняв.
Усі професії важливі, але є такі, без яких точно не обійтися. Ветеринари лікують, діагностують, займаються профілактикою хвороб у тварин, а ще слідкують за тим, що ми їмо.
Здоров'я людини залежить від здоров'я, від здоров'я тварини, тому що ми користуємося піщею, яка, яку потрібно якісно вирощувати. І сьогодні це свято, яке подякувати ми повинні ветеринарам нашої всієї області за їхній вагомий внесок у розвиток, розвитку галузі скотоводства на Хмельниччині.
Без умілих ветеринарів в Хмельниччині важко було би розвивати тваринництво. Це визнає обласна влада. Зараз за поголів'ям великої рогатої худоби та свиней наша область третя в Україні. За здоров'ям кожної тварини ветеринари слідкують уважно. За останні роки на Хмельниччині не пам'ятають жодного випадку масового захворювання худоби.
Вже є випадки африканської чуми і на Україні, це в першу чергу в Запорізькій області, на превеликий жаль, бо це є надзвичайно серйозна хвороба. А е, тим заходам, які сьогодні проведені, значить, сьогодні область є благополучна. І якщо в цілому рахувати роботу ветеринарних спеціалістів, я б її назвав би, що це надзвичайно складна і відповідальна робота.
Зараз у ветеринарній службі області працює близько п'яти тисяч людей. Нещодавно завдань у ветеринарів побільшало. Тепер вони ще й слідкують за якістю харчових продуктів тваринного і рослинного походження.
Забрали декілька функцій із санстанції в частині тваринницької особливо продукції, а на ринках і інших місцях і рослинної продукції. Служба називається зараз сьогодні так: ветеринарна і фітосанітарна, тому що об'єднали і, значить, фітосанітарні обов'язки, ну і ідентифікація, і досить є на сьогоднішній день багато в нас завдань.
Ветеринари області знають свою справу. Це вони довели нещодавно, коли на двох молокозаводах Хмельниччини працювала ветеринарна інспекція з Росії. Колеги з сусідньої держави перевіряли на підприємствах дотримання вимог Митного союзу. Тоді і поставили нашій ветеринарній службі відмінну оцінку. Вікторія Бакалець, Олександр Горішевський та Сергій Захаров для інформаційного випуску.